Доброго дня! Нещодавно в інтернеті побачила один лайфхак, як гарно можна зберігати пакети. Не зазвичай, ну що, от пакет є звичайний. Ми беремо його, складаємо і отак кладемо в якийсь іще пакет. І надувається їх багато, і ну, незручно їх так зберігати, звичайно. А зараз я зберігаю пакети саме отак, подивіться. Викладаєш у пакетик ось, і їх багато вміщається. Погляньте, скільки ж вміщиться таких трикутничків у пакеті. Дуже багато. А в нас зазвичай е, купили пакет, ще раз купили, і їх і дуже багато збирається, що і в шухлядки вже не вміщаються. Як же я зберігаю? Погляньте. Беремо пакет, там новенький такий пакет, розправляємо гарно. Отак розправляємо гарнесенько. Це отак. Ну, ми ж для себе його, щоб він рівненький був, коли ми виймемо із кульочка. А тепер беремо отак. Напополам складаємо. Отут гарно все розправляємо. Не спіша. О, отак розправляємо. І ще раз. Отак. Розправляємо гарно. І тепер дивимося. Робимо трикутнички. Отак. На трикутничок. О. От, отак. Бачите, який малесенький у нас вийде трикутничок. О. Отак розправляємо гарно. І отак залишився кінчик, якщо він залишається у нас, ми його просто сюди загортуємо. О! І отакий маленький трикутничок ми можемо викласти вже у пакет. Подивіться. Отакі трикутнички ми викладаємо в пакети. Настільки зручно і гарно їх зберігати. І таких кульочків влазить у нас дуже багато. Легко і просто. Якщо ж Таке зберігання пакетів вам сподобалося. Обов'язково подаруйте мені вподобайки. І отак складайте пакети. І от треба швиденько, бачите, він гарно. Ми його розкладаємо. Він рівненький, ніде не пожмаканий, хороший такий пакетик получається. І чистенький, хороший, і зберігається гарно, багато їх можна сюди покласти. Чи в шухлядку, чи, чи в пакет, ну куди ви тільки придумаєте. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайки і зберігайте отак пакети. Дякую всім за увагу.